Закінчилося навчання, і сьогодні ми в онлайні проведемо шкільне всесвято. День останнього дзвінка починається для нас.
Всю шкільну свою родину ми віншуєм нині щиро і привіт всім посилаєм, і з закінченням вітаєм.
Мої вітання, дорога шкільна родина. Мої вітання усім вам, шановні колеги, дорогі батьки, невгамовні, допитливі і найкращі у світі учні. Ось і настав останній день цього нелегкого шкільного навчального року. Перегорнуто його останню сторінку. А був він нелегкий. Війна розкидала нас усіх по всій Європі. Ми не змогли з вами навчатися в класах, пустувати в шкільних коридорах. Ми виходили на уроки, ми вистояли, ми завершили цей навчальний рік. І не дивлячись на те, що зібралися сьогодні не на нашому шкільному подвір'ї, разом очі в очі, а зі сльозами на очах проводжаємо 2022-2023 навчальний рік. Не такими були наші плани, не такими були сподівання і мрії. І все ж, з вірою в перемогу, з вірою у кожного захисника і захисницю, з вірою у Збройні Сили України ми завершуємо і прощаємося з 2022-2023 навчальним роком. Шановні колеги, я щиро дякую вам і низько вклоняюсь за вашу творчу працю, за натхнення, за віру у майбутнє, за те, що докладали усіх зусиль, щоб зацікавити дітей не в класі, а по той бік екрану, щоб вони завжди долучалися до наших занять, не тільки уроків, але і позакласних, які були організовані у нашому ліцеї. Нехай літня відпустка поповнить вам ваш емоційний стан, щоб ви відновили сили і веселими, усміхненими, впевненими в собі повернулися до ліцею на 1 вересня.
Я захоплююсь терпінням батьків, бабусь, дідусів, які щиро і відверто підтримували своїх дітей, навчили їх бути відповідальними у цей нелегкий військовий навчальний рік. Саме ви, шановні батьки, дорогі бабусі, дідусі, були поряд зі своїми дітьми, допомагали їм щодня, співпрацювали з нашим творчим колективом. Я щиро дякую вам. Ви найкращі. Дорогі діти, наш ліцей сумує за вами. Класи з нетерпінням чекають вас. І ми, вчителі, надзвичайно скучили за живим спілкуванням. Так хочеться працювати у класах, очі в очі, просто обійняти і відчути ваше тепло і допитливі погляди. На вашу долю випало найважче випробування – війна. Це жахіття украло у вас дитинство, украло радість, украло сміх. Але ви навчилися бути дорослими, ви подорослішали не за часом. Ви навчилися берегти своє життя і опікуватися своїми ближніми. Ви стали організованішими, тому що дистанційка цього вимагає від кожного з вас. Я щиро дякую вам за те, що ви активно працювали на уроках, що ви були чудовими нашими співрозмовниками, ви творчо підходили до вирішення різноманітних домашніх завдань.
Нелегким було навчання, дистанційно працювали, та знання всі здобували, все старанно ми вивчали.
Травневий день із світлими очима, усміхаючись, ступає на поріг. Вже рік шкільний лишився за плечима, і безліч літа пустила доріг.
На канікули ми йдемо, перемоги влітку ждемо, щоб закінчилась війна. Мрія в нас усіх одна.
А за наше шкільне свято, хоч проходить воно і в онлайн форматі, ми завдячуємо солдатам ТРО і ЗСУ.
Всім, хто край наш захищає, мир нам зараз наближає, ми говоримо спасибі, хай пошле вам Бог всім сили.
Попереду літо, попереду чудова літня пора. А знаєте, літо починається не з 1 червня, літо починається з останнього шкільного дзвінка. Тож бажаю вам, щоб літні канікули принесли всій Україні мир, перемогу, а вам задоволення відпочинку, набратися сил і впевненими, здоровими повернутися до навчання 1 вересня.
Дорогі випускники, для вас попереду найвідповідальніша пора, пора національного мультипредметного тесту. Я щиро бажаю вам, діти, щоб всі ваші задуми, плани були здійсненними, щоб завдання у мультитесті були надзвичайно легкими. Бажаю вам найвищих балів і найуспішнішого вступу. Нехай щасливою буде ваша подальша життєва дорога. Нехай доросле життя приносить тільки задоволення, але в мирній, самостійній, нашій прекрасній процвітаючій Україні. Щасти вам, мої рідні!
Останній день у школі проведемо, бо вже в доросле ми життя ідемо.
Чекають нас нові випробування, а школа сумуватиме за нами.
Дзвоник лунає для нас вже востаннє.
Як часто думали про цю ми мить, хотіли швидше закінчити всі навчання.
А зараз серце сумно так щемить.
Школа другим домом для нас стала. У ній ми зростали з юних літ. Так швидко промайнули 11 років, і ми вже робимо в життя дорослих кроків.
А в знак подяки за щоденну працю, за те, що маєте серця гарячі, наставники всі любі вчителі, прийміть від нас вітання щирі за те, що нас навчали і любили.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя й радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові й нагород.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині нас одна.
Ми навчилися боротися, бачити світле серед тьми. Ми боремось, навчаємось, ми волонтеримо, ми допомагаємо, ми підтримуємо один одного і ми будуємо майбутнє нашої української держави.
Хочу я усім сказати, класне в нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас, чим пишаюсь я в цей час.
Наші любі вчителі дистанційно викладали, про безпеку нам казали. Як звучала в нас тривога, ми уроки припиняли і у сховища втікали. Був ще вчитель нас один, це Патрон, відважний пес, він по мінах ас експерт. Дистанційно викладав, про безпеку він все знав.
Звучить для кожного сьогодні особливо шкільний дзвінок. Випускникам він каже: добру путь, хай з вами поруч щастя і удача йдуть.
А іншим сповіщає, що прийшло вже літо, а з ним настала і пора канікул. Все буде Україна, дай нам Боже, всі свято вірим в нашу перемогу.
Дорога шкільна родина, зі святом останнього дзвоника. Я вірю, що перемога уже близько. Я вірю в кожного воїна. Я вірю у Збройні Сили України. Я вірю у незламність наших випускників, які своєю волею, потом і кров'ю захищають нас із вами. Миру нам усім, швидкої перемоги, щастя, теплих світанків, тихих ночей. Зі святом вас, шановні!